Наука.
Високо у горах Болівії тануть льодовики. Клімат змінюється, і через це під загрозою опинилися природні багатства місцевості, а разом з ними традиційне сільське господарство у регіоні. Місцеві фермери вирощують квіноа – зернову культуру, відому в усьому світі своїми корисними для здоров'я властивостями. Тепер непросте землеробство на висоті понад 4000 метрів над рівнем моря ускладнилося ще дужче. Льодовики суттєво зменшилися з 80-х років, вони не так активно наповнюють місцеві ріки та озера, фермерам бракує води для вирощування культур. Раніше ми бачили на схилах сніг і мали достатньо води, а тепер її бракує.
Nanakanxa aka awasir tuqit khunu qullun nayraq khunu qullunxa khunu utjirin, umaq utjirin.
У горах раніше часто йшов дощ, і вода стікала через ці поля.
Jichhaxa uma utjir nanaka aka apachita awasir wal jutirinaka jawirnam umaq aka jawirnakas nanakanxa waythapitaxiw jani uywa umt'añas utjiti, jani uma umt'añas utjiti, awisasax nanakax aka institucionaka yanapt'apxarakitux, ¿no?
Але тепер дрібні річки пересохли, іноді бракує води для худоби та для нас самих. Вже з'явилися організації, які допомагають нам в пошуках альтернативи та перспектив. Науковці радять селянам вирощувати нові види культур та опанувати нові техніки землеробства. Ефективно влаштована робота має допомогти заощадливо використовувати ресурси, яких бракує. Традиційні способи землеробства та сільського господарства, які передавалися з покоління в покоління, тепер можуть зникнути.
Los mecanismos de adaptación que tenían los campesinos quizás no responden al contexto actual.
Технології, які використовували ці та інші фермери, за цих обставин можуть не спрацювати. Постраждати можуть споживачі та й уся країна.
Y esto los vuelve efectivamente vulnerables y nos vuelven vulnerables también a los consumidores y nos vuelven vulnerables como país.
Науковці кажуть, що температура у болівійських Андах зростає на приблизно третину градуса за десятиріччя. Ця динаміка втричі більша, ніж 40 років тому. Майбутнє болівійських селян за таких обставин недаремно викликає занепокоєння.